Всім привіт! Вітаю вас на каналі Tally's Place. І сьогодні в мене так несподівано вийшло, що буду проходити нову візуальну новелу від FaiFly Games, яка абсолютно ніяк не пов'язана з всесвітом з їхніми попередніми продуктами. І почнімо. Епізод перший. Отже, мені стидно зізнатися, але Vampire Kiss я ще не проходила. Вони його, я знаю, що вони його випустили ще в жовтні. Але в мене то робота, то переїзди, то ще щось. І якось так вийшло, <laughs> що, що My First Kiss я пройшла, а Vampire Kiss ще ні. І з того, що я знаю, ця гра абсолютно ніяк не пов'язана всесвітом з попередніми продуктами. Зараз виберемо колір шкіри. Господи, в принципі. А, давайте вона буде отака в нас латино. І оберемо їй костюм. Вау! Боже, яких вона різних стилях. Так. Боже, тут Ван Кліф. Ну, давайте вона у нас буде така аристократка в стилі Old Money. Так, зачіска Sailor Moon, зачіска каре. Окей. Давайте, нехай буде оце каре. Якось найбільше пасує їй до стилю. Олівія. Ви замислювались над тим, як могло виглядати ваше ідеальне життя? Це заняття часто прикрашає мої нудні сірі будні. Коли я почуваюся пригніченою, то намагаюся заплющити очі і уявити інший світ. Світ, де тебе розуміють, де тебе захистять, де ти даси волю почуттям. Світ без постійної тривоги, без дедлайнів і токсичних босів. Олівіє, я з тобою розмовляю. Боже, я знову замріялася і абсолютно не слухала менеджера Вільяма. Треба відповісти так, щоб він від мене відчепився, але нічого путнього не спадає на думку. Отже, вибачитись, спробувати пожартувати, промовчати. Знаєте, давайте пожартуємо.
У вас чудово виходить розмовляти зі мною. Ти намагаєшся зрозуміти, чи оцінив Вільям твій чудовий жарт. Не знаю, як Вільям, <laughs> я жарт не оцінила. Схоже, що ні. Ти з мене дурня клеїш? Олівія, у нас тут серйозна компанія з не менш серйозними замовленнями. Мені не до жартів. Найвеселіше те, що зараз ти маєш ескіз на рекламу м'яких іграшок, серед яких свинка, ослик і баранчик. Ти намагаєшся уявити, яка з цих тваринок є тотемною для Вільяма, і не можеш стримати усмішки. Вільям виглядає збентеженим, здається, він очікував будь-якої реакції, крім цієї. Мені потрібно бачити твої правки на ескіз, ти мене чула? Ем, Мет, Вільяме, в тебе вроджений талант набридати людям, ти знав про це? Твій лицар в осяйних обладунках Мет готовий врятувати цей день, магічно з'явившись в найнесподіваніший момент. Ніхто не може так говорити до поважного боса, ніхто крім Мета, головного художника, якого поза очі називають екстравагантним генієм. Буду сприймати це як комплімент, Мете. Між іншим, ти начебто мав зараз давати інтерв'ю для Еш Те Бе, хіба ні? Як бачиш, Вільяме, довелося скасувати зустріч. Мені потрібно терміново поговорити з Олівією. Ти відчуваєш, що твоє серце завмирає від хвилювання, ти намагаєшся не видавати свого збудження, але розумієш, що твоє обличчя горить. Вільям починає важко дихати, його ніздрі нервово сіпаються. Бос на якийсь момент проковтнув язика. Цього було достатньо, щоб скористатися нагодою. Мет поглянув на тебе зі змовницьким вогником в очах. Що ж, Вільяме, ми з Олівією маємо обговорити важливі робочі моменти в моєму офісі віч на віч. Ходімо, ходімо, Олівія, нам час. Ти попрямувала за Метом, не вірячи у свій успіх. О боже мій, чи це сон? Мет Джонс власною персоною рятує мене від Вільяма? Невже це початок мого ідеального життя? Чи таке можливо? Ти задивляєшся на його сильні м'язисті руки. Мет не лише геніальний митець, він ще й неймовірно вродливий чоловік. Ну ти влипла, дівчино. Не витріщайся так пильно, а то засліпить тебе своєю білозубою усмішкою. Мет сідає навпроти тебе, немає причин хвилюватися, але ти все одно це робиш. Що можна очікувати від Мета? Тебе, мабуть, цікавить, що зараз відбувається. Поняття не маю, чесно кажучи. Мій ескіз не завершено, тому нам наче нема про що говорити. Олівія, я зараз буду відвертим. Насправді мені нічого не потрібно від тебе. Який жаль.
Іноді я повинен зупинити Вільяма, коли, коли він не в настрої, то стає просто нестерпно. Жоден керівник не має права так говорити до своїх працівників. Ти можеш бути вільною відпочинь, просто постарайся не потрапляти Вільяму на очі зараз, окей? Ну от і все. Жодних несподіваних поворотів. Ти намагаєшся приховати своє розчарування, але не впевнена, що тобі це вдасться. Ну що ж, дякую. Я, мабуть, піду. Щось у твоєму голосі привертає його увагу. Мет уважно дивиться на тебе своїми зелено-карими очима. У його погляді щось невимовно привабливе. Олівія, почекай, я хочу сказати тобі дещо. Ти не проти? Так, залишитися з Метом, відмовитись. Отже, я тут зовсім трішечки накопичила валютки. Мені тут сто двадцять монет вдалося накопичити. Отже, вибір за п'ятнадцять монеток. Ну, взагалі, я хочу подивитися, скільки нам валюти буде йти на одну серію. Давайте залишимося з Метом. І ми отримали якийсь квадратик за це. Звучить дуже загадково. Показуй, що там у тебе. Я в тобі не сумнівався. Обіцяю нічого нелегального, просто один з моїх незавершених проєктів. Мені справді потрібен свіжий погляд ззовні. Хм, ну це вже щось. Залишитися з Метом було правильним рішенням. Ну що ж, вперед. Ти повинна заплющити очі. Що? Не хвилюйся, я не скривджу тебе. Мені необхідно дещо підготувати. І, звісно, заплющені очі дають ефект несподіванки. Ти слухняно заплющуєш очі і поринаєш у темряву. Серце починає битися частіше. Довкола тебе суцільна пітьма. Дивний шурхіт зливається з Метовим невиразним бурмотінням. Нарешті ти чуєш його м'який голос біля свого вуха. Розплющ очі, Олівія. Перед твоїми очима з'являється проекція найдивовижнішого краєвиду, який ти коли-небудь бачила. Це просто мрія, фантастичний тропічний острів поблизу кришталево чистого океану. Сонце світить в бездоганно синьому небі, у якому ще залишилися рожеві сліди світанку на горизонті. Цей краєвид виглядає неймовірно реальним, наче зробиш крок вперед і увійдеш туди.
Дивовижно, Мете, ти створив цей малюнок для якогось проєкту? Ні, це для мене особисто. Ідеальне місце, щоб врятуватися від стресу і поспіху сучасного життя. Сподіваюся, я знайду колись ще схоже у справжньому світі. Чудова робота. Ти зробив все можливе і неможливе, виглядає так, наче я можу переміститися туди. Мет поглянув на тебе з дивними іскринками в очах. Хто знає, можливо, колись ти зможеш це зробити. Мет ледь помітно усміхнувся і, в... і вмикнув проєктор. Раптом з гучним звуком відчиняються двері. Ірен? Без сумнівів, це Ірен, секретарка. Вона завжди з'являється в найбільш невдалий момент, повз її вуха не минають найпікантніші плітки. Мет, я не можу знайти твої три де-моделі літаків. Ти не міг би... О, привіт, Олівія, дорогенька, лишенько, чи ти, бува, не переплутала офіси? Ірен належить до тих людей, які постійно намагаються здаватися милими, але це ніколи не спрацьовує. Мет й бровою не повів, але його очі різко стали холодними. Ти повертаєшся до Ірени і дивишся їй прямо в обличчя. Як ти їй відповіси? Відповісти з гідністю, відповісти спокійно, відповісти з іронією. Знаєте, я десь читала, що іронія – це прихована пасивна агресія. Давайте будемо гідними в цій ситуації. Усе гаразд, я саме там, де треба. Поняла, Ірен, поняла. Тонкі намальовані брови Ірен підіймаються так високо, що зникають у короткій гривці. Здається, вона звикла, що ти зазвичай щось нерозбірливо бурмочеш і червонієш, але сьогодні щось пішло не за планом. А, то вона у нас тихоня, та? Ти сама не розумієш, що додає тобі сил. Цей день точно не схожий на звичайний. Наче справді з ідеального життя. Ірен, здається, отямилась. Вона хитро примружила очі, оцінюючи тебе. Та як тільки вона наважила щось сказати, ти прощаєшся. Не буду заважати, бувай, Мете. Ти залишаєш офіс Мета, не чекаючи на відповідь. Минула година. Що за день? Я повністю виснажена. Деколи я заздрю тобі, Пушок. У тебе ідеальне котяче життя, чи не так? Півдня спиш, наминаєш корм най- найвищої якості, граєшся з іграшками. Я навіть прибираю твій лоток, друже. Няу.
А яке моє ідеальне життя? Я знаю те, з чим точно не хочу мати справу, але що робити натомість? Чого мені насправді хочеться від життя? Олівія, Люба, ми всі задаємо собі це питання. Мабуть, я надаю цьому забагато значення. Перспективна робота, затишна квартира і улюблений кіт, чого мені ще бажати. Думаю, варто трохи розслабитися, чим би ти, чим би таким зайнятися ввечері. Дум, так, подивитися Netflix, почитати книгу, пограти в ігри. Угу, угу. Так як ми чуть-чуть тут геймери. Угу. Так, один мій друг вважає мобільний геймінг, звісно, що не справжнім геймінгом. Він помиляється. Тож ми пограємо в ігри. Мені необхідно розслабитись. Що може бути краще, ніж віддубасити якогось незнайомця онлайн? Вечір онлайн ігор. Ура! Пушок, ти де? Ходи до мами. Ми зараз усім надеремо зад. Ой, який милий Пушок. Ні, ви тільки гляньте на цей рум'янець. Пушок ліниво потягує лапи і позіхає. Здається, йому байдуже, чи будеш ти комусь надирати зад, чи ні, головне, щоб дала поспати. Ти підходиш до пухнастого улюбленця і береш його на руки. Кіт ліниво відмахується лапою. Ну, чого ти, Пушок? Зараз я тебе покладу собі на коліно. Отак. На Пушка враження не справило. Пушок задоволено мурчить і сподівається, що ти не будеш робити різких рухів під час гри. Ой, я б не витримала так з котиком грати. Я б... Так, ну що ж, починаємо. За кого я сьогодні буду грати? За людину-павука, за вовка-живодера, за зайчика-побігайчика. Давайте за вовка-живодера. Хм, новий дуже герой, здається, додали в оновленні. Атака виглядає потужно. Беру його, варто спробувати щось новеньке. Ти весь вечір знищуєш ворогів один за одним. Ніхто не може мене зупинити, мо-ха-ха-ха-ха. Залишився останній бій, щоб здобути остаточну перемогу у цьому турнірі. Дивний персонаж у мого суперника, я такого не помічала раніше. Ти будеш битися з лицарем у чорних обладунках зі сріблем, зі срібним відблиском. Нічого собі. У нього на, у нього напрочуд швидкі атаки. Я не встигаю помітити, коли він завдає удар. Ти здобуваєш перемогу, але битва була дуже складною. У тебе болить спина, а пальці наче стерлись. Оце ж була гра. Ти дуже втомлена, твої очі злипаються, все довкола розпливається.
Нам пора спати, Пушок, добраніч. Ти поринаєш в сон. Більше немає тривожності, більше немає сумнівів і неспокою. Аж раптом ти відчуваєш ніжний подих вітру. Вечірнє небо, забарвлене у відтінки бузкового та рожевого, тихий лазуровий океан, теплий білий пісок, все точно наче уві сні. Ти повільно втягуєш в себе повітря, намагаючись зрозуміти, чому воно так п'янить. Це твоя мить спокою. Ти втратила відлік часу, здається, що тут його і немає, лише нескінченне блаженство. І раптом ти зрозуміла, це і є твоє ідеальне життя, навіть більше. Ідеальний світ. Ти занурюєшся ногами у м'який пісок, і він віддає тобі тепло, наче лагідна морська істота. Як добре. Ти оглядаєш узбережжя, воно вкрите дрібними мушлями та гладенькими камінцями. Кожна мушелька виглядала так, наче її створив геніальний митець, ідеальна форма, ідеально підібрані кольори. І на дотик такі приємні, гладенькі й теплі. У тобі прокидається мисливський інстинкт, хочеться знайти найкрасивішу мушельку з-поміж усіх. Ти бродиш вздовж узбережжя, набираючи повні кишені прекрасних мушель. Хоча й сама не повністю розумієш, навіщо це робиш. Зненацька ти помічаєш щось дуже велике. Гігантська мушля. Ну, яка симпатична мушля. Так, перепрошую, мене ніс свербить. Я ніколи не бачила таких раніше. А раптом ти зауважуєш, що у піску залишились елегантні сліди чиєїсь акуратної ніжки. Тут, тут є хтось ще. Найімовірніше, що це жінка або дитина, сліди дуже маленькі. Сліди починаються біля краю берега і вели кудись у глиб лісу. Цікаво, хто ж власник цієї крихітної ніжки? Чи, може, власниця? Заінтригована, ти вирішила зануритися вглиб лісу. Допитливість завела тебе у глибокі джунглі. Чорт забирай, можливо, не варто було заходити так далеко. Ти намагаєшся обережно продертися крізь хащі, розуміючи, що сліди починають губитися серед цієї зелені. Однак повернутися назад ти не можеш. Усі дерева виглядають однаково, стежка кудись зникла, і ти розумієш одне. Схоже, я заблукала.
Ти втрачаєш будь-які орієнтири і бредеш навмання. Несподівано хащі перед тобою рідшають, і ти помічаєш перед собою велике озеро. А в ньому яка красуня! В озері купалася напівоголена дівчина. Вона торкалася себе з такою грацією і легкістю, що ти відчула, як кров розливається твоїм тілом. Відвести погляд було неможливо. Незнайомка була довершеною, розкішне кольорове волосся, яке густими пасами розсипалося по спині, довгі тонкі пальці ковзали по пружних грудях і спускалися донизу живота. Дівчина похитувала стегнами і розмахувала волоссям, наспівуючи ритмічну мелодію кришталево чистим голосом. Я не повинна підглядати за нею. Але вона просто випромінює впевненість в собі, я не можу зупинитись. Ти відчуваєш себе прикутою до дівчини, наче у ній було щось гіпнотичне. Враз ти помічаєш погляд незнайомки на собі, наче ця дівчина побачила, що за нею стежить. Красуня хитро посміхнулася і спритно пірнула в озеро. Минуло кілька хвилин, але дівчина так і не випірнула. О, Господи, невже щось трапилось? Я повинна перевірити, чи все гаразд. Як тільки ти наважишся підійти ближче, чиїсь сильні руки обхоплюють тебе за спини і за талію груди, не даючи поворухнутися. Ти пручаєшся щосили, але розумієш, що не можеш здолати свого суперника. Тобі не слід було підглядати за мною. Ну, яка воно прикольно. Що це все? Вау. Ну що ж. Або ж в мене тут рекламка якась. Отже, епізод був на диво коротким. Тобто я його пройшла фактично за двадцять хвилин, і це так його начитуючи. Аж дивно. Отже, кінець епізоду, будь ласка, візьміть вашу нагороду. За кінець епізоду ми отримали п'ять монеток плюс одна історія в дзеркалі. Зараз подивимося, як тут все це виглядає. Отже, в нас тут є гардеробчик. Глянемо зараз гардеробчик. Ага, тобто, якщо ми захочемо поміняти її причесончик, то вже потрібно буде це оплатити. Ой, навіть не знаю, навіть не знаю. Колір шкіри можемо поміняти безкоштовно. І якщо ми захочемо їй якийсь інший костюмчик, То за це теж потрібно буде доплатити. Бачимо, тут у нас є навіть варіанти побільш такі розкішні. І за п'ятдесят монет є, і за сорок. Коротше, валюта тут сильно, я бачу, поки що не йде. Так, тому що, знаєте, в таких типових навіть закордонних отома іграх просто тисяча якихось там алмазиків, рубінчиків, що там є. Отак просто йде. Так, прогрес. Що у нас по прогресу? Підказки від Пушка. Я знаю, що Пушок буде корисним. Отже, рішення впливають на вашу особистість. Ви можете стати більш імпульсивними, емпатичними, чуттєвими чи інтелектуально розвиненими. Окей. Кожен з героїв має свої вподобання. Коли ви розвиваєте одну з цих рис, то збільшуєте симпатію відповідного персонажа. До речі, класний момент. От е, я, наприклад, дуже не люблю, коли в таких іграх от у нас є головна героїня чи головний герой, і його просто всі хочуть. От просто весь світ в захваті від неї. А, добре, що ми подобаємося якимось персонажам, в залежності від того, якою особистістю є головний герой чи головна героїня. І також можна привернути увагу свого краша завдяки привабливому одягу, який легко знайти в гардеробі. Ну, звичайно. Так, значить, у нас є Ейліф, якийсь біловолосий тип в ханьфу. Щиро кажучи, не люблю біловолосих типів в ханьфу. У нас є оця крута чекуля Вікторія, так її звуть. У нас є Лео. Багатьом, до речі, сподобався цей персонаж. Власне. І у нас є милий колега з роботи Мет, який нас врятує від жахливого боса. А жахливого боса немає у виборах фаворитів. Ага, отже, для цього, типа, найважливіша емпатія. Отже, тут чуттєвість. До речі, це було помітно зі сценою із цією дівчиною. Так, це було так, знаєте, легко та гаряче. Як, в принципі, типово. Це і типово для ігор цих розробників. Імпульсивність. А, сердушко. Коротше, швидше за все, ми будемо йти по гілці з Лео, тому що ми тут найбільше набрали сердушка. І мет, е, інтелект. Ну, інтелект ми теж один набрали, по-моєму, один оцей квадратик. Подивимося, побачимо, що у нас ще тут є. Магазин. Отже, хоча зараз я в Україні, але ціни в мене в злотих. Отже, сімсот монеток, сімдесят кристалів за двадцять вісім дев'яносто дев'ять злотих. Ну, з огляду на інфляцію, це не такі вже й великі кошти. От. І що у нас ще тут є цікавого? Галерея. М.
Красиво. Тобто, тут у нас, тут у нас, бачу, є сцени, навіть яких ми ще не проходили, тому що це от однозначно було в нашому проходженні. А з іншими героями ми ще не знайомі. Ну що ж, по своїх враженнях скажу, що це було дуже легко, невимушено і цікаво. Тож, сподіваюся, я швидко запишу наступне відео. А з вами до наступних зустрічей!